Як вам таке поєднання Mercedes-Benz Rennwagen та Mercedes-Benz 300 SLR? Легенда. Просто космічне поєднання. До чого все лаконічно. 300 SLR в 1955 році мав 300 км на годину максимальної швидкості. Rennwagen скромно пише Max Speed 105 майлів на годину. Подивіться тільки на це поєднання. Просто космічне. Зараз загальний ракурс зробимо. Дивіться. Лайкайте, кому подобається.